Наша наступна героїня теж працює з дітлахами. Вона директорка школи. Доки всі ховалися, де могли від російських авіабомб, вона навпаки йшла туди, де вибухає. Долала одинадцять кілометрів пішки щодня, аби потрапити на роботу в найгарячіший час вторгнення. Бо там, у Харкові, в підвалі її навчального закладу, чекали десятки мирних людей, яких прихистила Людмила Таболіна. Про випускний, що закінчився обстрілом, про колег в окупації і навіщо влаштувала ревізію в шкільній бібліотеці, дивіться репортаж Поліни Спасенко.
В бібліотеці цієї київської школи тепер жодної книжки російською.
Ми інвентаризацію зробили.
Навіщо тут влаштували генеральне прибирання російського контенту, директорка Людмила Таболіна розповість трохи згодом. А спершу її історія.
Я корінна харків'янка і, чесно кажучи, що війна змусила переїхати.
Палає, скрізь дим, гарь, машин отак немає. Це жах, це просто жах. Ще раз дивись, це страх Господній. А от зруйнований будинок.
Це відео директорка зняла в перші дні повномасштабного вторгнення в Харкові. Довкола лунають вибухи, на горизонті палає ринок Барабашова. Одна ракета вже влучила поруч із її школою, а вона йде на роботу. Там, у підвалі, на неї чекають.
У нас почали сходитися з першого дня. Людина сказала, у мене там немає, там порушений будинок, немає куди подітися. Ми приймали.
Це був тир на цокольному поверсі для уроків захисту України. З двадцять четвертого лютого ці стіни і самі стали захистом для людей з сусідніх будинків. Шкільні класи перетворилися на склади з гуманітаркою.
вісімдесят відсотків моєї роботи полягало в тому, що ми е, дивилися і опікувалися тими, хто в укритті. Це роздача гуманітарної допомоги, її спочатку возили щодня, потім там чотири рази на тиждень, три рази на тиждень.
Паралельно вона, як волонтерка, долучившись до благодійного фонду, опікувалася евакуацією. За березень-квітень вони допомогли виїхати з Харкова трьом тисячам людей. В телефоні директорки досі хроніки того часу. Голосові повідомлення колегам перериваються гулом російських винищувачів.
Зараз з тобою розмовляю і кілька разів пролетіли літаки. О, ти чуєш? Ти маєш чути це. Літаки – це найстрашніше. Це не зрівняється для мене ні з жодним «Іскандером», жодним Ес триста. Я, до речі, дуже довго не могла їх розрізнити на слух, але тепер і я це розумію.
Нині вона вже спокійно розповідає і про бомбардування, і про те, як сама дивом врятувалася з-під обстрілу. Голос перехоплює аж тоді, коли згадує про колег-педагогів, які досі лишаються в окупації.
Вони поміняли свої імена в Фейсбуці, в месенджері, тільки там. Бо додзвонитися я не можу. Вони до школи до своєї зайти не можуть. Вони, знаєте, як підглядають за, за життям з цієї школи.
Отак в шпаринку в таку. Оце от, як на мене, знаєте, як лікаря не підпускати до людини, яка потребує допомоги, вчителя не підпускати до свого кабінету, дітей, школи. Це просто.
У Харкові вона пережила найважчі місяці. Уже в квітні з колегами, яких розкидало по Україні та світу, стали налагоджувати дистанційне навчання. Випускний проводили теж онлайн. В останні хвилини неподалік школи прилетіло.
Ну, я потім читала в новинах, що це були іскандери.
Останнє мирне фото в її телефоні за двадцять третє лютого. Шкільна дошка з темою уроку.
Олександр Олесь, поема Ярослав Мудрий. Людина, яка підняла державу, яка позбулася всіх ворогів, які порушували кордони, які лізли з усіх боків.
Сьогодні тут, у київській школі, тема уроку теж символічна.
Третій абзац, друзі, одне єдине речення послухайте. На Запорізьку Січ козаки поверталися з перемогою. Вони відбили охоту нападати на українські землі.
Що зробить для перемоги України вона сама, як освітянка, Людмила Таболіна уже вирішила.
У нас зараз задача, от моя і команди, все прибрати, будь-які навіть ребуси, де якийсь є там, знаєте, крокодил Гена якийсь, чи там якийсь мультик, що є відсилка до е, Росії. Ми це все прибираємо, замінюємо українським контентом. Його не було, його не має бути тут.
Розповідь Людмили Таболіної стала частиною збірки вчительських історій під назвою «Жити, щоб навчати» в рамках проєкту Global Teacher Prize. Її виклали безкоштовно у відкритий доступ на сайті премії, аби кожен міг прочитати, якою ціною дається освіта у час війни. А пані Людмила, щойно почнуться канікули, вперше за рік збирається до рідного Харкова. Поки що тільки у відпустку, та сподівається, що скоро повернеться назавжди.
З задоволенням буду там і зі своєю школою, і зі своїм містом.
Поліна Спасенко, Володимир Коваленко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.